Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Так, по-перше, якщо ви бачите, що в мене такий вигляд трішки хворобливий, то це тому, що я б не сказала, що я прям захворіла, але, знаєте, таке самопочуття дуже дивне. Зараз ходить ось цей незвичний якийсь вірус новий, не знаю, що саме виражена ця ознака — це тошнота постійна. І от в мене також щось таке є, але не скажу, що там, знаєте, температура, такого нічого нема, а саме якісь такі, начебто, знаєте, слабість, тошнота, голова така, як наче побалює, от таке щось. То це присутнє, тому <laughs> не знаю, вірус це чи що це, але якось так. Тому, якщо бачите мій трішки такий хворобливий вигляд, уже ж вибачайте. Так, і сьогодні на каналі я хочу вам показати розпаковку замовлення Avon. Це в нас по каталогу вже листопада, це перше моє замовлення. Я його робила не в перші дні місяця, а трішки там пізніше. І, знаєте, доволі швидко це замовлення прийшло, тому що замовлення в жовтні, ну прям дуже довго йшли, а це швидко. Так, тому замовлення невеличке. У мене зараз клієнти особливо нічого не замовляють, тому що дуже дорого стало в компанії і дуже мінімальні якісь замовлення. Найбільше замовляю там дещо для себе і там, ну, для родини, можна так сказати. Так, отже, давайте подивимося, що в нас тут. Замовила зараз на постійній основі в онлайн-розпродажі ось такі пакетики продаються. Мені вони подобаються, вони доволі міцні, такі добротні, знаєте, такий розмір на таких поворозочках, прям мені подобається. І ціна там 13, так, 13 гривень. Ну, непогана ціна, тому взяла ще ось такий, хочу замовлення покласти. Так, давайте по замовленню. Замовили, зараз дуже гарна акція на креми Nutra Effect. Зараз вони по 150 гривень при покупці будь-якого іншого продукту з каталогу. Тому в мене замовили ось таку антивікову серію. Це Це в нас денний крем антивіковий з SPF 30. Ось такий. Клієнтка ще саме денний не замовляла, їй цікаво спробувати. І такий з цієї ж серії антивіковий Nutra Effect — це нічний гель. Цей гель вже <laughs> клієнтка ним користувалася, і їй він прям дуже сподобався. Він йде з такими гранулками. Тому по такій акції замовили і такі, і такі до комплекту, тому гарна ціна. Так, далі ще замовили ось такі, як вони правильно називаються, зараз скажу, щипчики для нігтів. 119 гривень вони йдуть в каталозі. Мені можна відкрити, подивитися. Так, мені просто цікаво, як вони виглядають. Так, ось такі. Ага, як же ж вони? А як ними користуватися? Хоч не зламати. А, ось так, все, зрозуміло. І ось так щипати. Просто я ніколи не бачила, щоб хтось замовляв такі, як вони там взагалі виглядають. Ось такі. Так, далі. І ще у фокусі на розпродажі йдуть ось такі пурбланки. Це були лімітований випуск. Це Golden Burst. Ось такий. Я дала ну, пробнички ось такої, так як в розпродажі зараз ось така в помаранчевій упаковці і в жовтій. Я дала пробники того і того, і клієнтці сподобався саме ось такий оранжевий, і вона замовила 199 гривень по цьому, по фокусу. Ось такий флакончик, ну, як у пурбланок, але саме колір лише <clears throat> змінюється. <clears throat> Вибачаюсь, <clears throat> щось почала хрипнути, мені не подобається. Так, і замовила ще я собі ось такий скраб для шкіри голови. Це в нас Advanced Techniques, серія «Глибоке очищення».
У мене вже був такий, як тільки це була новинка, ця серія, то я собі замовляла, я його повністю використала, мені сподобався цей скраб, тому взяла собі ще. І зараз він 209 гривень в каталозі йде. Ну, ще, звичайно, там знижка ж в мене 25%, тому віднімайте. Так. Ще покажу. З онлайн розпродажу взяла пробнички. Це в нас так, по 10 гривень. Ось такий Forever Endless Sun пробничок взяла. Це до замовлення покладу. Так, а що? А, ось. І ось оцей також 10 гривень. Це в нас чоловічий Black Suede Secret. Ось такий. Також взяла, бо у мене в альбомі з пробниками такого немає. Тому, думаю, 10 гривень потрібно взяти, бо так по 30 гривень оці пробнички з такою листівкою йдуть. Так, і саме цікавіше, що я чекала в цьому замовленні, це я замовила з фокусу. Там є нові відтіночки помади ультраматової. І я собі взяла один відтіночок, який мене зацікавив. Це Sizeful, чи якось так, Mauve. Оце якийсь ліловий, не пам'ятаю. Надзвичайний ліловий. О. Ось взяла такий відтінок. По самій картинці у фокусі, то відтінок повинен бути прям такий, як я люблю. Матовий такий флакончик, як всієї серії. І давайте подивимось. Ой, подивіться, який гарний. Знаєте, зараз я нанесу на губи і до вас повернусь. Ось де нанесла я цей відтінок. Мені прям дуже подобається. Я люблю такі відтінки. Класний. Так, давайте зараз ще зроблю свотчик. Ось подивіться.
Ой, дуже гарний. Задоволена цією покупкою. Прям клас. Так, і мені в фокусі ця помада за 119 гривень вийшла. Тому прям класна покупка. І ще в подаруночок два пробних зразочки прийшли. Так як в мене рівень золото, то там два пробники по 60 копійок чи щось таке. Ось такий пробник, це у нас не новинка, це серія TTA Today. <clears throat> Вклали ось такі, ну, нехай буде. <clears throat> Так, і ось така новинка, яка в нас буде в каталозі грудня. Ось така, це в нас в серії TTA аромат Celebrate. Знаєте, я терла сторінку в каталозі в грудневому, і мені аромат якось не дуже сподобався. Ну, зараз нанесу пробник, побачимо, що це за аромат такий. Ой, вже відчуваю щось квіткове відразу. Квіти. Віддалено лимон є. Ну, знаєте, <clears throat> такий непоганий аромат, але не мій. Мені не подобається. О, так, зараз в каталозі тут є в нас із квітками неролі, <clears throat> сяючими квітами Таїті. Ну і що ще? І все. А, і ще є мигдальне молоко і мускус. Щось про лимон тут нічого немає, а на пробничку ось є лимон. Ну, я відчуваю лимон, тут він реально є. Лимон і квіти. Оце все, що я тут відчуваю. Ну, знаєте, хоча я люблю цитрусові, але тут саме оці квіткові ноти мені не дуже подобаються. Я взагалі квіткові аромати не дуже люблю. І квітковість тут, як по мені, то дуже проявляється і ні.
Не мій. Ось таке в нас замовлення Avon в листопаді. Побачимо, скоріш за все, я ще буду в кінці місяця робити також невеличке замовлення. Мені ще дещо собі потрібно замовити. Ну і, можливо, там іще хтось дозріє з клієнтів. Побачимо. Отже, так, в принципі, я собі лише скраб і помаду замовила, але помаду дуже чекала і я задоволена, мені прям дуже подобається. Насправді, в мене саме оця з серії матової ультра, в мене <laughs> ще немає ні однієї помади. В мене є зволожуюча ультра, є оці рідкі ультра помади, а саме матової, ну, якось постійно, знаєте, відкладаю. Помад, в принципі, то багато, і думаю, та хай пізніше, хай пізніше, а це у фокусі по гарній ціні, і ще такий відтіночок мені здався дуже гарний, тому вирішила придбати, і я задоволена. Я люблю такі відтінки. Тому пишіть, як вам відтіночок, як вам замовлення, чим ви користувалися, буде цікаво дізнатися. Так, і не забувайте, будь ласка, ставити вподобаєчку, підписуватись на мій канал, це дуже важливо. І найближчими днями ще вийде, звичайно, звіт по моєму проєкту доглядовому. Це вже передостанній звіт. Тому також чекайте, кому таке цікаво. І ще ніяк руки не дойдуть мені відзняти ось цей каталог Avon на грудень. Все, в мене до нього руки не доходять. І відзняти каталог Лівести. Наступний, що буде. Потрібно себе взяти в руки, відзняти і все, <laughs> і вам викласти. Тому ось так. Всім дякую, що ви були зі мною. Побачимось дуже скоро і всім па-па!